Так, вчора, 11 квітня, горіла суха трава у селі Угорники Івано-Франківської територіальної громади. Місцевий житель Ігор Гречаник бачив пожежу на власні очі. Його будинок розташований неподалік поля. За словами Ігоря, підпали тут трапляються часто.
Вчора вечором мені дружина каже: он дивись у Фейсбуці, з того будинку, з того 12-поверхового, ніби зняла жінка, що страшно горить. Ніби. Ну, то була вже десь година 9 вечора, я просто раді цікавості сів на ровер, поїхав на Тисменецьку трасу, подивився, ну там дійсно страшно. Це при тому, що вітру дуже не було, практично вітру не було. Якби, не дай Бог, був сильніший вітер, то би було біда.
Ще 7 гектарів поля на вихідних горіло і в селі Хриплин. За словами речниці управління ДСНС в області Христини Перцович, виїзд одного підрозділу рятувальників на таку пожежу обходиться державі у 20 тисяч гривень.
Якщо враховувати площу пожежі, який пройшов вогонь за ці вихідні, то наймасштабнішою пожежею була пожежа в селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади. Там вогонь охопив близько 7 гектарів полів і існувала ймовірність перекидання вогню на ліс. Дану пожежу було загашено приблизно за 2 години. До ліквідації даної пожежі залучалося близько 30 чоловік особового складу.
За самовільне спалювання сухої трави та сміття передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності, розповідає начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Штраф зараз становить щонайменше 3060 гривень.
У нас працює мобільна група, єдина в області, яка виїжджає коли необхідно. У нас немає графіку, треба сьогодні, треба завтра. Ми, я вам скажу, протягом тільки п'ятниці, суботи ми склали 8 протоколів. Це Хриплин, це є Чернігів, це Крихівці, я маю на увазі Івано-Франківська міська територіальна громада. Ну, на жаль, наші, ну, вони говорять, правопорушники, для того, щоб днем не попадатися, вони чекають вечора і порядку 8-9 вечора починають палити.
Екологиня Теодозія Яцишин розповідає про шкоду, яку пожежі на полях завдають довкіллю.
Мікроорганізми винищує ті, які дають можливість відповідно розвиватися всій живій сфері ґрунтового покриву. Тобто тут можна з різних сторін неодноразово показували і фото, відео, різні матеріали, коли гинуть тварини, гинуть і гризуни, і птахи, які гніздяться.
Також, за словами екологині, спалення листя забруднює повітря та викликає онкозахворювання. Олександра Берчак, Андрій Шостакевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.